Доброго дня, панство.
Так. Давайте, щоб вас я не роздягав повністю, я чуть-чуть. Можна?
Хазяїн не проти вроді.
Іду я плаєм в синю даль, висить Марічка на смерічці, парує сивий дим проваль, цвіте червона ружа чічка. Beautiful Карпати. Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Доброго дня. Мене звати Валентина Малишева. Я приїхала в Ужгород з міста Куп'янськ у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли наше місто окупували. Наразі я волонтер Ужгородської міської організації Червоного Хреста, знаходжусь на видачі гуманітарної допомоги, а також роблю психологічну підтримку тим верствам населення, які це потребують. Для того, щоб розгрузити себе та тих людей, які приходять сюди з цими страхами та біллю, проводимо психологічні тренінги, де люди мають більше можливості сприймати сьогоднішній світ таким, яким він є тут, зараз, в Ужгороді. Нещодавно ми їздили у Перечин на Лавандову гору, де дуже гарні краєвиди Турянської долини, де можна було зробити цю розгрузку, де можна було побути на якісь хвилини наодинці з природою і забути про те, що зараз десь війна. Хто ще це не бачив чудо цього Лавандової гори, я запрошую, будь ласка, приходьте. Це дуже круто і це дуже допомагає. Ладно, це ви мене просто підбадьорюєте.
Мікрофончик верніть.
Ой, простите.